Сьогодні поговоримо про політичні переслідування адвокатів в Україні. Відомого адвоката, юриста, правозахисника Антона Болтіка внесли на сайт «Миротворець» за нібито те, що він протидіє мобілізації та Збройним силам України. Нагадаю, що сайт «Миротворець» – це приватний сайт, який керується Антоном Геращенком, колишнім радником Авакова, радником міністра внутрішніх справ. Колишнім. За цим сайтом стоїть. Тому Антон Болтік повинен звертатися саме до цієї людини щодо свого виключення з цього сайту. Також інформую, що прес-секретарем сайту «Миротворець» є відома особистість Євгеній Вольнов. Це один із моїх знайомих, з яким я стикався дві тисячі дванадцятого року. Євгеній Вольнов – відомий інтернет-троль у ВКонтакті. Сидів колись за наркоту. От. Саме так Євгеній Кувіков, його справжнє ім'я та прізвище. Так от, його матір зараз працює в Архангельську вчителькою англійської мови. А його брат, брат цього Євгенія Кувікова, сам Євгеній Кувіков з Донеччини, саме так, і виріс без батька. Також відомо, що його брат працює в уряді Архангельської області. Саме є такі дані на цю людину, що його рідна матір, його двоюрідний брат працюють на Росії. Але Євгеній Вольнов, колишній троль В К, став прес-секретарем Центру «Миротворець». Колишній наркозалежний Євгеній Вольнов. Саме Він намагався мене, як юриста, чимось зачепити ще дві тисячі дванадцятого року ВКонтакті, але мені програв. Потім нив, що отримав зворотку від мене. На весь інтернет виставляв, що він мені програв. Він пам'ятає дуже добре мене. Так от, Євгеній, видаляй краще адвоката Болтіка, поки не пізно. Або весь світ дізнається, де працює твоя мати та де працює твій двоюрідний брат, який живе в Росії. Саме так. Ти можеш сказати, що ти зі своєю ріднею не спілкуєшся, але сам факт, що твоя рідня працює на ворога, це відомий та доконаний факт. Хто хоче побачити повну деанон Євгенія Вольнова, можна побачити в інтернеті. Всі записи стосовно нього, де він живе, де проживає. Все це є в публічному доступі. Добрі люди все встановили. Саме так. Я вважаю, що внесення адвокатів чи юристів системи не система, сайт «Миротворець» є недоречним. І взагалі існування цього сайту дуже проблемне, тому що він порушує статтю сто вісімдесят другу Кримінального кодексу. А саме так, а всі дані, про кого шукають, повинні бути в базі ем ве ес України, а не в базі приватної структури, яка належить Геращенку, колишньому народному депутату, колишньому раднику міністра внутрішніх справ Авакову. Доводжу до відома Антона Болтіка стосовно хто володіє цим сайтом. Надіюсь, це відео колега мій побачить і зробить висновки. До речі, раджу адвокату Антону Болтіку звернутися до суду щодо блокування сайту «Миротворець» або вимагання видалення даних і дійти до Верховного суду і почати судитися, де спростувати все.
всі твердження, які там є. От і все, що я пропоную зробити Антону Болтіку. Роби, колега, висновки зі своєї діяльності. У мене все. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост, а також комент. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Це стосовно оскарження штрафів Т Ц К та С П та інших справ. Також вирішення питання і проблем з військового права по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Також неюридична консультація коштує сімсот гривень. Укладання контракту професійного зі Збройними силами, складання для З С У, якщо ви бажаєте служити в З С У, коштує сімсот гривень, щоб потім не було того, що з багатьма солдатами виведений поза штат або відсутність жодних компенсацій вам. Також я консультую у сфері кримінального права і процесу, в кримінальних справах проти вас. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Якщо терміново, це коштує п'ятсот доларів. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Ви також можете зробити донат та підтримати мій канал. В описі до цього відео є кнопка спонсорства Покупай преміум, YouTube преміум, а також ти можеш зробити донат через мою картку або криптогаманець. Також я консультую з податкового права, як вести бізнес та машину у статусі людини. Це коштує тисячі гривень.
Також я консультую з будь-яких норм права. Звертайся, роби підписку, лайки та репости. Дякую за увагу. Ще зустрінемось тут цікаво. Також продвигаємо ролики в тренди YouTube. Завдяки вам, шановні телеглядачі, розвивається мій YouTube канал. Разом доб'ємо до десяти тисяч, а потім до мільйона. Наша ціль – розвиток ваших прав і свобод в Україні. Разом переможемо свавілля, яке сьогодні відбувається в Україні.